В строю не розмовляти. Якщо сержант замічає вашу розмову, ми до загального часу вам додаємо одну хвилину. З кожною розмовою одна хвилина.
Сейчас будет марш-бросок на восемь километров в полной выкладке. пятнадцать килограмм веса, а, личное оружие и Б К.
Почали. Зберігаємо стрій, тишину.
Три якості солдата – це мужність, витривалість і його характер.
Проходження самої перепідготовки у нас йде все згідно графіку. На кожен підрозділ є виділений свій час. На даному етапі ми проходили восьмикілометровий марш. У нас залишається дванадцять кілометрів, двадцять і двадцять вісім. Вправа у нас називається Fitness Combat Training. Сама вправа складається з трьох етапів. Перший етап – це перебіжка під вогнем. Відстань вісімсот метрів, які вони мають пробігти на час. Другим етапом у нас йде піднімання Б К. Це є також, здається, дві хвилини. І третім етапом у нас є полоса перешкод. Починається вправа з, з упора лежачи. Вони пробігають двадцять п'ять метрів е, швидким темпом, пізніше переходять наступний етап, долають е, по-пластунськи. Добігаючи до кінця, вони беруть пораненого, перетягують його п'ятнадцять метрів, потім закидують пораненого е, на спину і переносять його до точки старту. На точці старту вони беруть два цинка з боєприпасами і е, знову ж таки направляються в сторону точки Б. Доносячи Б К, вони кидають гранату е, з боєприпасами, знову ж таки, минаючи полосу перешкод, е, добігають до кінця.
До півтори граната плюс.
Чу, три десять это уже с попаданием гранатой.